Ви чули про стереотип, що французи завжди здаються? Скоріш за все так, але чи знаєте ви, звідки він з'явився? Насправді історія Франції, ну і війн, які вона вела, не відрізняється від інших країн Європи. Упродовж свого існування вони вигравали війни, програвали, були завойовниками і завойованими, як і всі інші. Але варто їм було здатися в одній війні, і тепер вони постійні герої подібних мемів. Але що має статися, щоб відважна нація, яка хоробро боролася в Першій світовій війні, усього через 22 роки склала зброю перед очевидним злом і стала відомою як нація боягузів? І відповідь трохи несподівана: пропаганда. Але не нацистська пропаганда, а своя, французька, антивоєнна. Справа в тому, що Франція у Першій світовій війні втратила більше ніж мільйон солдат. І замість того, щоб вшанувати своїх героїв, вчителі та інтелектуали, тобто моральна еліта нації, почала пропагувати ідеї пацифізму. Війна – це жахливо, французькі солдати не герої, а такі ж самі жертви війни, як і німці, проти яких вони воювали. І взагалі війну треба уникати. Результат цієї пропаганди ми бачимо і по цей день.